Всім привіт! Я вже зібралася і їду додому в гості до мами. Отак, я вже поставила пляму, так, це пляма, я її затерла, <laughs> надіюсь, вона висохне, так як літо. Іду ще зараз зняти кошти і за цукерочками. У мене лучок. Сіла в маршрутку. Мої чемоданчики, людей дуже мало, тому буду слухати музику і насолоджуватися своїм кофе. На дворі така гарна погода, жарішка, надіюся, я тут не спарюся.
Всі дамо через город підемо, чи там ти в шльопанцях своїх не пройдеш? Чи?
За?
Може, через город підемо, чи ти в шльопанцях не пройдеш? Що таке?
Не піду я все, я в шльопанцях, на.
Отам стане, там, Свята.
Де?
Там десь є. Ой, я обережно, бо тут ногу порізати можна на луця.
Той. Тут квітів так багато. Ой, красота.
Виглядати тут побут. Твоя любима лілія, Свята, вже перецвітає, глянь.
Ой. Кури. Тут ще й бджоли.
Альоші нарва, зараз я ще дерево йому нарву.
Ваза, мабуть, а це.
Ще побити вазу таку мені осталось.
А я куди мені буде?
То давай тобі з-під пива дам, що ножи лежу.
Спасибо, мам, ну треба, щоб красиво щось було.
Ну, фотографірує.
А що, більш в тебе ваз немає? Взагалі немає ніяких ваз?
А ваза падає, ну то ця ж ваза не на ті квіти. Отаку не хоче, ота вона в ній буде стояти, бо то крепка ця. На ніж. О.
Вічність буде ця ваза стояти.
Ну тут такі на рози.
Мам, туди рози не влізуть.
Ну якісь такі квіти легенькі. Хочу без вушок бери оцю. Ваза є. О, і викинути треба. Де то вона? О! Глянь.
Та вже ладно, це вже хай буде.
Коротше поруби ноги. Ножки, то що не вісало. Поріжу.
Я йду поставлю їх в бесідку.
Що?
Я йду поставлю їх в бесідку.
А води наляла?
Забула. Квіти без води.
Треба було купляти цілу літру, щоб всім вареники хватило.
Я тут знайшла огірки.
А, на, сюди кидай. Зараза ти. Що ти в світ ідеш? Чи тобі мало участка твого?
Бубік.
Чи то, мабуть, я не буду на дощ випускати.
А то там ще менші?
Ще менше. Ди, ди, зразу б'є. Чого ти б'єш?